Серце чисте, створи мені, Боже, від гріха і від зла стережи, сил духовних даруй, щиро прошу, свято жити мені поможи. Я не раз у житті намагалась зберігати себе в чистоті, та одежа гріхом прямувалась, я збивалася з вузької путі. Ти немов ту овечку пропалу, отемряві знаходив мене, від біди твої руки спасали, твоя милість душа не спане. Ти, мов лікар, зціляв мої рани, було важко ти ніс на руках, від біди твої руки спасали, забувала про біля і страх. Чисте серце, о як би хотілося, щоб воно таким завжди було щоб ніколи гріхом не бруднилось дарувало для інших тепло, щоб ворог не зміг насміятись і втоптати в гріховне багно. В твої руки я хочу вітатись, хай росте мені віри зерно. Чисті серцем лиш Бога побачать, так читаю у Слові святім, а лукаві й невірні заплачуть, бо ніколи не стрінуться з ним. Чисте серце для тебе важливе. Бачиш ти середини людей і сидитимеш всі справедливо, не втаїться ніхто у той день. Досліди, Боже мій сердечний, освіти світлом душу мою, чи не стала на шлях небезпечний, чи на вірній стежині стою. Проведи серед темряві ночі, щоб не впала, за руку тримай. Я з тобою, йти поряд лиш хочу, святожити мені, помагай. Щоб своїй білосніжні одежі в чистоті зберігала завжди, я твоя і тобі лиш належу, ти за мене життя заплатив. Хай твій образ мені бачить кожен, від гріха дай хранити себе, лиш з тобою душа переможе. Чисте серце створи мені, Боже, щоби в небі побачить тебе, Бог.